Кажуть, що потрапити до офісу диспетчера таксі може не кожен працівник закладу. Знімальній групі телеканалу пощастило побувати у самому серці організації та зняти робочий процес диспетчера таксі.
Борисполя в Одессу? Секундочку. 2200 гривень. Можно ваш номер телефона? Угу. 800. 1008. Откуда вас забирать?
Диспетчер Аліна Скляр розповіла про атмосферу в колективі та методи заохочування працівників.
Сила буде лишня, <laughs> до них силу прикладати. Просто ласково. До них просто ласково, вони працюють. Всегда сонечко, я там виїхав, я работать буду там. Все очень хорошо, все прекрасно.
7 квітня в центрі міста кожен з бажаючих мав змогу взяти участь у розіграші цінних призів. Сертифікати у більярдний клуб «Ланкастер», магніти, багато різноманітної побутової техніки та головний подарунок – подорож до Болгарії. Один з власників таксі Віталій Білоус привітав присутніх з днем подарунків.
Поздравляем вас с первым праздником такси «Діана», который сегодня. Праздников таких будет еще много. Ну, и желаем всем путевку на протяжении существования такси «Діана», что все получат путевки.
На столі стояв барабан, що містив папірці з номерами телефонів та адресами, куди клієнти частіше за все викликали таксі. Ведучі Олена та Сергій за допомогою маленьких помічників діставали папірці та вручали подарунки власникам телефонних номерів.
Счастливы, что ездите на такси «Діана»?
Безмежно.
Да, есть какие-то истории с этим такси связанные?
Ні, немає, я спокійний.
<laughs> Спокойно. Вот так вот. И что ж, поздравляем вас, вы выиграли тоже один час игры в бильярд «Ланкастер».
Не дивлячись на погоду, що вередувала, у центрі міста було весело та людно, тому що на містян чекали багато веселих конкурсів, музики та, звісно ж, подарунків. Черговим завданням було розповісти історію, пов'язану з таксі «Діана». Ірина Тименко розповіла свою та отримала за це вже другий приз.
Відвіз мене в перукарню, почекав, коли я зробила зачіску, і привіз на 35-й кілометр. І взяв з мене 30 гривень. І я просто розтаяла, <laughs> я була настільки здивована.
Кожен, хто не полінився прийти 7 квітня у центр міста, отримав подарунок. Але було й багато тих, хто вирішив поспати дома під теплою ковдрою. Головний приз – подорож до сонячної Болгарії на 10 днів – знайшов свого власника не одразу.
И у нас еще одна рабочая. Улица Березовского, 22, 063 681 21 54.
Нету, да? Нету. Котовского 1, номер телефона 050 911 49 76. Аплодисменты обладателю путевки в Болгарию, в солнечную Болгарию.
Вот так вот. На целую неделю вы будете отдыхать в жаркой стране.
Ольга Тименко перемогла у одному з конкурсів та отримала електрочайник. Не стримуючи емоцій, жінка дякує організаторам заходу.
Те, що я коли-то мечтала, щоб його купити, буду плакати. І мені вручили. Я дуже довольна, дуже рада.
Юрій Шунєвич працює водієм у таксі «Діана» з першого дня відкриття. Каже, що дуже задоволений. Улюбленою клієнткою вважає дівчину, яка проживає за адресою провулок Матросова, 4. Каже, що вона завжди привітна та спокійна.
Диана процветать будет и хорошо будет процветать. Мы будем стараться. По поводу клиентам, клиенты, чтобы были более приветливее к такси Диане хотя бы. Допустим, таксисты разные есть. Есть, ну, ужасные грубияны, <laughs> которые, то есть, ведут себя похабно. Мы стараемся этого не допускать в нашем такси Диана.
Власники таксі Віталій та Євген розповіли, що дуже задоволені заходом. Якщо б мали змогу щось змінити, то це були б лише погодні умови. Чоловіки розкрили таємницю назви організації та поділились планами на майбутнє.
Такси назвали в честь наших дочерей. В Жени дочка Диана, у меня дочка Диана. Можем сказать одно, что акции и мероприятия, связанные с такси Дианой, заканчиваться не будут никогда. Будет много интересного для наших клиентов. Будем
Будем и дальше проводить подобные акции, разыгрывать путевки в солнечные страны.
стараться будем сделать все возможное и невозможное для наших клиентов такси.
Власник головного призу Петро Коляда розповідає, що ніхто не очікував такого перебігу подій та висловив подяку і побажання колективу таксі «Діана».
П.
Мы вот просто ехали с Черкас, да, мы в гостях были. Ну и там сказали, нас приглашают на розыгрыш. Вот. Ну и нам говорят, ну как всегда, розыгрыши, там призы какие-то смешные будут, вам кассету видео, наверное, подарят. Вот. Ну, конечно, если честно, никто не ожидал такого вот сюрприза. Очень приятно, правда, очень. Процветание, просто процветание. И хороших клиентов, что еще можно. Вот. Удачи, большой удачи. Вот. Доходов хороших, новых машин.
День подарунків можна вважати вдалим. Колектив телеканалу «Бориспіль» бажає всім працівникам таксі «Діана» успіху та гарних людей навколо. Лія Бурлака, Євген Соренко, Олена Скринник. Новини, телеканал «Бориспіль».